Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Ужгород поліцаї пов'язали військових. Мало того, що пов'язали, вони ще їх поклали на асфальт, у них виявили зброю, боєприпаси. А історія почалася з того, що в один із кол-центрів, да, кол-центр, що таке кол-центр? Це центри, за допомогою яких виманюються у українців гроші. Кол-центр. От хто мені конкретно скаже, що таке кол-центр? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але цих кол-центрів розплодилось по Україні мільйони. І всі пам'ятають, як депутат Тищенко просив в кол-центра одиничку. Одиничку за дах. Так от, усі кол-центри в Україні під дахом. В тому числі і поліцейських. Ну а в Ужгороді військові прийшли в кол-центр і сказали, що вони займаються незаконною діяльністю, погано себе ведуть, але вони можуть закрити очі за грошову винагороду. Ті звернулися в поліцію, військові почали тікати на автомобілі, патрулька їх зупинила, ті вийняли зброю, і тут на місце підіспів КОРД і тактична рота поліції. Військових з машини попросили вийти, поклали на асфальт, вилучили зброю. Отже, проблема тільки починається. Це перша ластівка. Пам'ятаєте фільм «Холодне літо 53-го року», що творилося в Радянському Союзі після війни? Бандитизм, кримінал, безпреділ. Це саме чекає Україну. Історія йде по колу. На превеликий жаль, нічого не міняється. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.